Усім привіт! Сьогодні будемо малювати з вами на айпаді. Я буду використовувати програму Прокриэйт. Ось так вона виглядає. Давайте я покажу, як створювати шар, холстик. Це буде доволі, гадаю, вам корисно. Також можна використовувати ось такі додатки, якщо у вас немає Прокриэйт. Натискаємо зараз на плюсик, ще раз на інший плюсик та пишемо з вами вже розмір. У мене це буде п'ятнадцять, можливо, двадцять на, ну, давайте так зараз, двадцять на п'ятнадцять, але обов'язково на тридцять сантиметри. Взагалі можна використовувати будь-який. Кольоровий профіль у мене ер джі бі. Ось. Він класичний, якщо у вас просто стоїть інший, тоді треба змінити. Все. У мене вийшов ось такий холстик, на ньому можна малювати. Я вам надішлю такі пензлики. Жучок у мене спеціально для цього уроку створені вони. Заходимо на ось такий Actions та натискаємо Insert Photo. Додаємо наш референс. Я всі, всі матеріали надішлю, як я сказала, в свій Telegram AgniArt. Тому обов'язково приєднуйтеся та завантажуйте. Давайте почнемо малювати. Створюємо новий шар, беремо пензлик Sketch, наприклад, можна взяти будь-який олівець шість бі, який у вас є, тобто, ну, немає ніякої різниці. На другому шарі, зверніть увагу, що він має бути зверху. Я буду починати намічати просто а, формами, лініями такими, а, просто взяла якийсь червоний яскравий відтінок, а, зробила такий величенький доволі розмір, такий невеликий, і намічаю, бачите, просто де знаходяться такі крайні точки, лінії, форми, як вона змінюється, і, можливо, якісь там моменти. Ось так це має приблизно виглядати. Я одразу наводжу, яка форма в обличчя, і, ну, приблизно показую одною лінією, як, в якому напрямку знаходяться його лапки, тому що, ну, це буде доволі важливо. Далі нам це допоможе. Натискаю на ось таку стрілочку, переміщаю наш такий невеличкий ескіз. Тепер е, нажимаю на N і роблю непрозорість на десь шістдесят дев'ять — шістдесят відсотків. Беру тепер просочування чорнил, е, ось скетч, точніше, і будемо робити з вами вже сам наш ескізик на новому, начебто, шарі. Я просто, бачите, наводжу ось ці червоні лінії. А, увага, треба створити зверху новий шар, якщо ви забули. І ось такими красивими легенькими-легенькими лініями намічаю вже більш детальну форму голови та інші різні форми.
Також ось ці ріжки. І це потрібно робити не поспішаючи, тому що так ви будете більш обережний, у вас вийде малюнок. Очі я одразу зафарбовую. Згодом додамо бліки. Ще додала ось такі елементи, просто дивлюсь на ось цей наш референс, який ми з вами прикріпили в стороні. Хочу вам також сказати, що це перший мій туторіал на айпаді, тобто, якщо вам сподобається це відео, то її підтримуйте, пишіть в коментарях, що ще ви хочете намалювати зі мною. Щодо цих пензликів, я їх я багато довго шукала, деякі просто в Пінтересті завантажила, деякі просто взяла з Прокриэйт, трохи змінила налаштування і додала свій такий а, набір. Тепер я хочу трошечки дублювати ось цю лапку. Я її виділила та продублювала. Все, гадаю, зрозуміло. Це нескладно виглядає. На екрані також це, ну, нормально. Поєднала, тобто нам потрібно було, щоб увесь наш цей чорний, типу вже лайн, був на новому шарі, тому що потім згодом ми будемо видаляти. Увага, дивіться на форму, щоб вона була, ну, більш-менш схожа на якогось жучка, тобто не робіть її якоюсь трикутною занадто, так, також не робіть якесь коло, це не півколо, воно така незрозуміла, я б сказала, форма. Я намічаю одразу ось цю середню частину, тут додала ще ліній декілька для об'єму і якихось рисочок. Не сильно давлю просто на олівець мій Apple Pencil і виходить, наче так. Трохи підштриховую, тепер промальовую лапку одну е, і другу. Тут я вже дублювати не буду, тому що вже тут немає ніякої, в принципі, великої різниці вагомої, а як я буду, в принципі, промальовувати, тому я вже намагаюся просто, як відчуваю. Роблю ось таку поєднальну лінію і зафарбовую, тому що, ну, це в нас темна частина, ми не бачимо, що знаходиться позаду жучка. Ось такий ескізик у нас вийшов. Робила його, до речі, не чорним, а бордовим відтінком. Додаємо тепер прожилочки. А це для того, щоб наш малюночок був набагато детальнішим, ніж є він зараз. Все, зараз будемо з вами вже переходити до розфарбовування. Видаляю цей шар. Також хочу вам показати, що ми робимо далі. Заходимо, об'єднуємо ці два шари двома пальцями, потім е, натискаємо Ліпфі, ну, це в нас знаходиться в такій чарівній паличці. Це в нас е, зміна пластики. Я просто трохи поширше хотіла зробити цю нижню частину, трохи підтягнути щось, зробити менше голову, ось так якось, щоб е, додати реалістичності якоїсь, не знаю, краси нашому жучку. Тепер я його збільшую. В принципі, ми з вами можемо видалити цей шар, натиснути «Перевернути», натиснути знову на цю стрілочку та зробити, щоб наш жучок був на весь майже, ну, цей аркуш. Я його сильно великим не буду, якщо що, потім згодом збільшимо. Створюю новий шар, переміщаю під наш шар з ескізом. Ескіз роблю трохи світлішим, це для зручності ваш, для того, щоб було приємніше вашим очам. Беру а, пензлик п'ять, мультик, а, він дуже зручно ним зафарбовувати, взагалі можна взяти будь-який пензлик заливки. Заходжу в Canvas, референс, і з фотографії обираю ось цей мій референс жучка, який ми додавали. Але тепер він буде бачити, як зверху. Це доволі зручна, до речі, функція саме даної програми. Беру тепер якийсь з зображення фіолетовий, і ось цим пензликом починаю потихеньку, нікуди не поспішаючи, в принципі, зафарбовувати. Я зробила трохи більший розмір пензлика, щоб було зручніше. Зафарбовуємо. Я зафарбувала повністю весь цю частинку, щоб потім можна було не думати про неї. Тому я бажаю, бажано просто зафарбувати можна всього жучка з лапками і з усіма його елементами. Рухаємося далі. Я зафарбувала швиденько. Тепер створюю новий шар, натискаю Clipping Mask, і тепер вже будемо з вами додавати якихось елементів. Точніше, я просто вирішила потім зробити альфа-замок і роблю просто темнішим відтінком тепер тіні. Тіні я роблю, додаю на лапки, а також дивіться, як я зроблю зараз розмию трошечки по гаусу, ну буквально на два відсотки. Потім я беру Нікорул і в розмивці розмиваю ось так ось нашого жучка, і у нас вже виходить красивий ефект. Потім знову проводжу, розмиваю, і так ми будемо створювати такий об'єм. Згодом ми додамо ще таких зелених яскравих відтінків, і в нас вже буде якийсь такий реалістичний, красивий ефект. Потім я взяла світло такий фіолетовий і зроблю, ним роблю також їх змішую. Тобто ось цей пальчик, він змішує відтінки, а між собою. Нібито акварелька. Я взяла потім більше і зробила ось таку фактурку. Готово. У нас вже вийшов такий об'єм. Тепер ми з вами створюємо новий шар, беремо пензлик масло, ним зручно додавати я буду саме такі відтінки, беру якийсь світленький такий і роблю вже цим пензликом ось такі елементи. Дуже красива фактура, вона мені дуже подобається в даному пензлику. Ось чому я вирішила саме використовувати.
Ось дивіться, бачите? І я трохи в деяких місцях, де це необхідно, дуже додаю ось таких мазочків. Тепер беру темніший, і так ми з вами будемо переходити від найсвітліших відтінків до найтемніших відтінків. Так. До речі, ось ці елементи, ось ці мазочки я розмивати не буду, тому що це нас буде передавати красу нашого жучка. Те саме я повторюю, наприклад, з темним відтінком. Тепер переходимо до бліків. Я взяла світло-фіолетовий та додаю ним таких невеличких мазочків. Їх можна робити більше, меншими, залежить від того, як ви хочете. Це у нас вже деталізація така йде майже останні етапи, до речі. І, е, до речі, ще хотіла повідомити, що буду чекати ваші роботи в Телеграмі своєму. Віджити також в коментарях буду відгуки ваші е, чекати. Тепер взяла взагалі там майже білий, тобто ми робимо від темного, потім світліший, тобто ще світліший, а потім ми з вами в кінці додаватимемо прям біленькі бліки. Тобто це дуже красиво ми передамо цим об'єм, чорним кольором зафарбовую ріжки, також даним пензликом, тому що, ну, навіщо використовувати ще якісь. Логічно ж, гадаю. Ось. Е, тепер у нас вже буде зараз з вами такий етап, я просто продивляюся, чи нічого я не забула. Беру зараз синій, щоб додавати, додати рефлексів, які передадуть дуже красиво об'єм. Тобто, ви бачите, там є на нашому референсі такі сині вкраплення, а ми їх додаємо прямо в кінці. Просто робимо такий якийсь об'ємність, ефект такий цікавий. До речі, нещодавно дізналась про цей прийом. Взагалі-то можна взяти протилежний якийсь відтінок. Тепер роблю яскраво неоновий фіолетовий, беру такий. І в мене тут якісь були маленькі незрозумілі елементики. А тепер я натискаю розмивку та легенько розмивати можна, легенько-легенько повністю на весь розмір і один раз, три рази десь там провела. Тепер я беру, створюю новий шар і додаю, якщо мені не вистачає, наприклад, я хочу прям темно-зеленим зробити, мені не вистачає, я додаю. Ось і таким нашаровуванням. Потім беру білий і білим додаю вже ці яскраві бліки на очах і взагалі всюди, де вони, в принципі, нам необхідні. Зараз я додам фактуру паперу і вам покажу, як це зробити. Після цього, як я дороблю трошки тут деякі елементи, рисочки, це вже просто деталізація, як я б сказала вам. Тому що, ну, це не обов'язковий етап.
І тепер будемо з вами вже зараз брати детальки. Бачите, я прибираю зайве, додаю віки, тому що мені захотілося. Якщо ви не хочете цього робити, ви, звісно, можете пропустити даний етап. Тепер я вам покажу, як додати фактуру. Поєдную всі шари, натискаю сюди Add, Insert Photo і додаємо нашу фактуру. Розширюємо її на весь аркуш, потім натискаємо і переміщаємо під низ. І ми бачимо, що жучок знаходиться на ось такій фактурці. Потім створюю новий шар над цією фактурою, беру якийсь світло-жовтий відтінок, взагалі прям майже білий. Я взяла зараз яскравий, згодом його зміню. І обводжу просто по контуру, в якихось місцях більше, в якихось менше. Це залежить від вашого, знову таки, бажання та того, як ви бачите цей малюнок. Дуже темно вийшло, бачите? Я заходжу сюди, Color Hue і беру трошечки-трошечки світліший, уже красивіше. Бачите, як вийшло? І додамо буквально там чорненьким підпис, якщо у вас є підпис свій, звісно. Бачите, я приблизила і прям видно, яка тут фактура гарна. Потім я його трошечки зменшу, тому що мені здалося, що прям мега великий вийшов. І ось такий жучок у нас з вами вийшов. Усім дякую за перегляд. Зберігати можна ось так. До нових зустрічей на моєму каналі. До речі, хочу показати, як створити ще папки. Я беру наш жучок і поєдную з роботою іншою. Ось дивіться, я затиснула, затиснула і перенесла, затиснула і перенесла. Потім натискаю і можна змінити назву, наприклад, яка вам там необхідна, яка ваша душа бажає, взагалі без різниці. Усе, дякую за перегляд, до нових зустрічей, всіх люблю і все, бувайте!